Друзі, привіт! Сьогодні ми говоримо про усереднення ціни в трейдингу. Що це таке, з чим його їдять, які є передумови для усереднення. Сьогодні ми все це розберемо. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то підпишися, постав цьому відео лайк наперед, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, реєструйся за моїм реферальним посиланням, а ми пігнали дивитися відео. Отже, відразу, з чого почати, це то, для чого усереднювати ціну. Дивіться, якщо ви торгуєте за принципом стоп-лосс, ви маєте таку стратегію, що ви собі заходите в угоду, розраховуєте, куди має піти ціна, ставите собі тейк, ставите собі стоп там за якісь піки, чи як ви торгуєте, по якій стратегії, скількись відсотків, можливо, від вартості ціни, чи ще щось, чи ще щось, то вам усереднення ціни, в принципі, не потрібно і навіть ну, не заморочуйтесь над цим питанням, не розглядайте, тому що вас це не стосується. Це стосується, в першу чергу, тих людей, які торгують на крос-торгівлі, там один відсоток від депозиту, там може хтось два, хтось три заходить, хтось там, ну якийсь відсоток від депозиту невеличкий, і не ставить стоп-лосс. А навіть якщо ціна йде не в його сторону, такі люди сидять довго в позиції і чекають, коли ж ціна таки піде в його сторону. Буває так, що ціна, ну десь дуже пішли гарні новини, і ринок став зовсім не той, ну не такий спокійний, і як завжди там собі флетить, а більшості там іде в одну сторону, конкретно в не вашу, та? Не в ту, в яку ви поставили собі, відкрили угоду. Там, якщо ви ставите на шорт, а ринок іде вверх, в лонг, вам потрібно думати, що робити, придивлятися, дивитись по новинах, по тому, що відбувається. Якщо дійсно всі такі передумови йдуть до класного росту, ну і ви боїтеся, що ви втратите весь депозит, або там, що вас ліквідне, навіть при тому всьому, в залежності, ще яке ви плече взяли і пішло-поїхало, значить ви думаєте, що ж робити з тою позицією, яка от так стоїть. Якщо, наприклад, вже більше ніж двадцять-двадцять п'ять відсотків від вашого депозиту вже починає бути під ризиком, якщо у вас депозит тисячу доларів, так? Тисячу. Ви зайшли під один відсоток від депозиту, так? Ви зайшли на десять доларів. А ціна, ну, довгий час, вже пару тижнів, буває таке, пару навіть місяців, а у вас там, наприклад, плече, ну, я не знаю, я не хочу точно вдаватись в математику, ну, приблизно там двадцять п'яте, там, тридцяте, в залежності, яким плечем ви торгуєте, велике плече. І ви бачите, що ціна дуже сильно пішла на вашу сторону, і вже, наприклад, ну, під загрозою є там двадцять п'ять-тридцять відсотків вашого депозиту. Тобто ви вже в мінусі, там, наприклад, на, на, там, на двісті, на триста доларів. Так? В такому випадку е, трейдери досвідчені роблять усереднення ціни. Вони вже бачать, що ціна йде не в їхню сторону і вже пішла на досить багато відсотків, тому вони докупляють до тих грошей, що вже вклали в угоду, ще додають, може ще раз так, а можливо в два рази більше коштів, щоби зробити середню ціну покупки ближчою до тієї, яка є по маркету. Зараз я вам це продемонструю на прикладі. Отже, друзі, така ситуація. От є валютка, ОП, денний графік, та ви собі подивилися, що тренд є спадаючий, та проаналізували щось собі там і вирішили, що треба брати в продовження тренду собі цю валютку. Якраз от коли торкнулася до ордерблоку, не дійшла, перехай не зробила, ви собі вирішили, наприклад, що ціна піде вниз, та? І вирішили відкритися. Відкриваєте ви ніби тейк на долар тридцять, та? Рішили в угоду покласти сто доларів. Ви собі думаєте, що зараз ціна піде вниз, та? Ціна ніби йде вниз, а ви собі тейк нижче вирішили поставити, та? І ось ціна починає йти не в вашу сторону, так? Ціна почала завертатися, ну і трейдер собі думає, візьму я ще докуплю, щоб середня ціна була вже не долар тридцять, а вище. Бере ще, купляє на сто доларів, вкладає в угоду по долар п'ятдесят. Тому, дивіться, середня ціна вже виходить двісті доларів, він вклав в угоду по долар сорок. Отже, маємо двісті доларів по долар сорок. Далі що відбувається? Далі ціна вилітає ще вище. І трейдер думає, ну я візьму ще докуплю, ще сто доларів, щоб ціна була ще ближче до цієї ціни. Він бере сто доларів, вкладає в угоду, по долар сімдесят купує. І ми вже маємо середню ціну за тих три угоди, за тих триста доларів, долар п'ятдесят. Отже, в нас є покупка триста доларів по долар п'ятдесят середня ціна. Так? Потім ціна відходить в нашу сторону, і той трейдер вже собі дивиться, де йому закриватися. Чи тут, чи ще нижче чекати. Тобто його вже не так сильно бентежить, що ціна не долар тридцять. Його середня ціна покупки долар п'ятдесят. І він собі дочікується спокійно продати нижче і ще навіть заробити. Розумієте? З того всього досить непогано. Ото є усереднення. Усереднення може бути ще інакше. Трейдер може усереднятися, не класти ще раз так в угоду, там, ну, перша угода була сто доларів, а друга сто, а класти в угоду в два рази більше. Тоді ще більше шансів є того, що ціна середня буде вища, ближче до вашої ціни. А ну, дивіться, як це виглядає. Отже, припустимо, що все те саме відбувається на ринку, просто е, перший раз трейдер поклав угоду сто доларів, другий раз вже не сто, а подвоює суму покладених коштів в угоду, тобто двісті доларів. Так? І ціна, відповідно, середня, вже в нас, виходить, не посередині між цією і цією, а вже йде ближче до цієї ціни, до останньої ціни, до тих двохсот доларів. Десь, виходить, коло долар сорок п'ять, ну, плюс-мінус. Тобто ми маємо триста доларів по долар сорок п'ять. А слідуюча його покупка вже буде от тут, в цій зоні, не двісті доларів, а триста. Тобто ще раз так, як він вже вклав угоду. Він триста тут за тих дві угоди поклав, і зараз він поклав триста доларів. Так? І тому середня ціна вже виходить ближче до цієї ціни. Та? Десь, я не буду вже точно арифметично вираховувати, але приблизно то десь буде ось тут долар шістдесят, там один, два, от таке, долар шістдесят, плюс-мінус. Десь долар п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, плюс-мінус долар шістдесят, я так в середньому згрубше беру. Тобто десь ось тут буде середня ціна. Це вже буде шістсот доларів. Всі шістсот доларів десь ось по цій середній ціні куплено. Тобто, що ми маємо? Коли ціна вже починає звідси відкочуватися, та, і вже йде нижче, ми вже можемо дивитися, трейдер може вже дивитися, якось тут закриватися, якщо він боїться, що відскок не буде такий сильний, а буде тільки тимчасовий і піде знову наверх. Ось це називається усереднення. А якщо трейдер впевнений в собі, то він ще може гарно заробити з того усереднення. Набагато класніше, ніж коли би трейдер просто сидів і за тих сто доларів чекав, оце все перечікував. Скільки тут днів, дивіться? двадцять четверте, двадцять третє.
червня, і перший раз ціна сюди дійшла сімнадцяте серпня, два місяці, а ще далі то взагалі десяте вересня. Ну, тобто багато, пару місяців сидіти. А так, він вже спокійний, він вже свобідний, і тут вже йому легше думати. Розумієте, що таке усереднення? Тобто усереднювати можна і за першим принципом, і за другим, і можна ще якісь собі шукати інакші принципи, но суть заключається в тому, що якщо ви докупляєте, то ціна середня піднімається, середня ціна покупки піднімається ближче до ціни маркету. Тому вам вирішувати, який, яку стратегію торгівлі вибирати, чи усереднюватися, чи ставити стоп-лосс і не мучитися. Це вже усереднення і от без стопів торгування, це вже більше такий рівень трейдерів досвідчених. Треба добре розумітися на теханалізі, на ринку, відчувати ринок, щоб так торгувати. Вам вирішувати, який вибирати спосіб. Я вам просто відкрила, як це відбувається. Так що, якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся на канал, якщо ще не підписався, став лайк цьому відео, дзвіночок. Я залишаю під це відео реферальне посилання на біржу Binance, Bybit, реєструйся. Якщо ти ще не підписаний на мій телеграм-канал, на мій Tik Tok, на мій Instagram, то, будь ласка, підпишися, перейди. І до нових зустрічей. Па-па!